Шановні майстри, як на мене, до вашої уваги гарна новина. На ринку з'явилися нові абсолютно присоски помпові від торгової марки STARK. Торгова марка STARK належить Альцесту. Альцест агресивно входить на ринок, демпінгує, у нього низькі ціни. Ну, подивимося, як вони собі будуть вести присосочки. Зараз я покажу і розповім, які присоски. Там у них є і віброприсоска, яку я дивився, показував, є і акумуляторна присоска. Але, як на мене, самі одні з надійніших, довговічніших – це ручні присоски. Вони їх постачають відразу, понятно, що Китай абсолютний. Постачають під торговою маркою STARK. Іде вона з вакуометром і без вакуометром. Та, що з вакуометром, іде в кейсі, без вакуометра іде в ось такій коробочці. Але обидві обладнані захистом гуми. І це дуже добре. Що про них можна розповісти? Ну, вона конструкцію мають дуже схожу на шиджинг, ну дуже схожі. Мають 4 бортика, дуже схожий поршень на шиджинг. Поршень весь пластиковий, ну зараз тоненький, там, бачите, пластик. Тут вони залили такий жидка рідина якась мастило. Ось так вона виглядає. І, в принципі, внутрянка, якщо ви подивитесь, вона дуже схожа. Дуже добре, що не завжди буває у шиджингу, вони, китайці, забувають докладати, що йде ось такий крючок, яким можна витягнути і почистити всередину той механізм, щоб він працював. По оцій йдуть манжети і мембрана, в принципі, за роки користування вони не знашуються, вони не міняються у мене, тому їхня присутність не обов'язкова. Фільтрик, так, фільтрик, вони поклали фільтрик, ну це дуже приємно. Так, ось такий комплект. Так, що по ній я можу розповісти? Таке, що кидається в очі. Бачите, тут повністю відкритий кнопка стравлення повітря. Повністю відкрита, тому дуже обережно з нею будьте, щоб не, як тільки ви доторкнетесь до неї, все здується. <coughs> Я буду порівнювати, і бачите, оцей пластик тут трошки тонкіше, ніж <coughs> у шиджинга. Тому мені, хотілося б, щоб він був трошки товстіший. Зате вакуометр по діаметру більший. Якщо ви подивитесь на кріплення кнопки стравлення, також вони її прикрутили тут на самий край. Ой, хочеться, щоб цей пластик був міцний і щоб та кнопка, довго служила. Я сподіваюся, що китайці все прорахували. Так, як вона працює? Традиційно приставили, прижали, Декілька накачувань і відразу він тримає вакуум. Як на мене, дуже зручно. Ви бачите, яка шероховата поверхня. Він підспускає, звісно, але тут всі присоски Raimondi підспускають. Але для такої поверхні, зараз я подивлюся, покажу. Бачите, яка поверхня? Це дуже <clears throat> позитивний результат. Дуже позитивний результат. Такий самий, як і у Шиджинга глобально. <clears throat> Так, тепер, що ця коштує приблизно біля 1200 гривень, ця коштує біля 900 гривень. Різниця в 300 гривень із-за відсутності манометра і присутності кейса. Ну, відчутна різниця, кому не треба кейс, не треба вакуометр. Вакуометр служить додатковим засобом контролювати тиск. От бачите, тут оця гумова наклеєчка така сама, як у Шиджингу. Мені вона не подобається, тому що з часом вона попадає, зацепляється і злазить. А потім ви фарби просто малюєте, та і все. Це в мене в прокаті таке. Так, але воно має місце на існування. Ви дивитесь, щоб оцей поршень не виліз до червоної. А якщо вилазить, ви просто докачуєте. Ну, дуже прості рішення. А тепер я покажу, а взагалі, які є рішення, щоб ви мали на увазі. В принципі, об'єм оцих помпових присосок величезний, які взагалі є. Щоб ви розуміли, є звичайні вакуумні присоски без помпи. Вони самі надійні, самі довговічні, але треба купляти тільки якісні, які б тримають. Ну, тримають, відповідно, Raimondi, Sigma. Якщо ви купите там якогось китайця, то він не буде тримати. Наступні є помпові, зараз я по ним розповім більш детальніше. В останній час з'явилися електричні. Всі казали, ось електричні, зараз замінять всі решта. Не так відбулося, як гадалося. Термін служби такої присоски приблизно один рік, ну може півтора. Із-за того, що пиляка попадає в клапана, в механізм, вона просто відмовляє працювати. Або якщо вода попадає на неї, або десь зберігання у неї неправильне, вона просто відмовляє працювати. Тому не сподівайтесь, що акумуляторна присоска буде довго працювати. Ну, звісно, якщо ви педант, якщо у вас не попадає вода, пилюки мінімальна, то вона, звісно, буде більше працювати. Їх ніхто не ремонтує, треба буде самостійно ремонтувати, тому, ну, таке рішення.
Помпові присоски. Які помпові присоски у мене, скажімо так, залишились після відбору? Сама найдешевша, але робоча присоска, дивіться, тут бачите, який товстий пластик. І взагалі вона дебела така. Подивіться, клапан захищений повністю. Є кейс до неї, є захист. Вона шикарно працює і коштує всього-навсього 1300 гривень. Від торгової марки Хейзер. Це Будпостач постачає. Наступна, чому я її тримаю, що деякі майстри не бачать ось такі маленькі манометри. Вони кажуть, ну що це за манометр? Давай більший. З більшим манометром у мене тільки є Topway, тільки з манометром, без манометра не хочу їх продавати. І дістарівська присоска, вона відрізняється тим, що у неї гума біла, також має великий манометр. Чого погано великий манометр для деяких? Звісно, його гарно видно, але братися рукою зручно тільки з одної сторони. Якщо у вас невелика рука, то можна і з двох сторін. Але якщо дебела, міцна рука, то тільки з одної сторони. Наступні, які у мене по рейтингу, не по рейтингу, а по ціні йде. 1500 гривень. Шикарний хейзер з манометром. Це те саме, що хейзер без манометра. Сюди вони додали вакуометр, я його називаю манометр, також захист, кейс. Кейс, до речі, самі найкращі у хейзера. І коштує всього-навсього 1500 гривень. Наступні йдуть, ну, традиційні, які перші з'явилися на ринку, це присоски Шиджинг. Як на мене, самі адекватні присоски, вони присутні в багатьох системах по переносці, всі механізми продумані. Ну, як на мене, але ціна у них вже більша. У них ціна там десь в районі 1800 гривень. Трошки кусається ціна. Ну, <laughs> але для майстра, професіонала, ну, це не ціна. Це так, для початківця. Звісно, є от такі присоски Rubi і Bihui. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються супернадійністю. Якщо ці присоски потребують чистки час від часу, то і Bihui, ну, і рубівські, і біхаївські присоски ось такого типу, як на мене, вони найдовше працюють. Вони, ну, чомусь не дуже бояться бруду. Вони шикарно працюють.
І всім подобається, хто придбав Rubi або повний аналог Bihui, дуже подобається. І також обладнані захистом. Наступний тип присосок, вони специфічні. Чому вони специфічні? Тому що на 150 мм немає присосок. Крім того, вже вони досить дорогі, і у них корпуса металеві. Тому вони користуються попитом, але не таким шаленим. І вони бувають 150 і 200 мм. Їх випускають для того, щоб встановити якісь системи переноси, бо оцей корпус, він міцний, надійний, він не зітреться, не перетреться різними крюками, якщо тримають таку присоску. Ну і відповідно 150 мм також цікаво, якщо треба, тоненьку плитку переносити. Тепер найдорожча, але й найякісніша присоска від Raimondi RV175. Подивіться, що з нею, чому вона найдорожча. Перше, клапан захищений, захищений манометр. Сам поршень можна вставити, провернути, і він залишається. Корпус алюмінієвий, бачите, кругом гумові корпуси. Сам циліндр також алюмінієвий, залізний, присутній захист. Але яка у неї відмінність? В неї все постачається окремо. У неї гума знімається, клапан можна купити, поршень можна купити і, відповідно, вакуометр можна купити. Ну, але ціна, це єдина італійська присоска, і вона коштує 5800 гривень. Неймовірна ціна, але Європа, і якщо ви подивитесь на всіх професійних майстрів-плиточників, всі працюють з РВ-175. Ну, скажімо так, якщо ти майстер, якщо ти досяг висот, то вже тягнись за найкращим. Ось такий коротенький огляд. В огляді традиційно мені допомагає кіт. Завжди, завжди це мій партнер, помощник. Але це не головне. Подивіться на ці прапора. Вони не просто так тут висять. Я постачаю війська дрони. Купив мікроавтобус, тепер на дрони перейшов. Це самий простий і ефективний засіб зменшення популяції окупантів і вбивць. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!